Добрий день! Сьогодні я хочу трішки поговорити про маніпуляції, взагалі, як наш мозок реагує на маніпуляції, як взагалі відрізнити маніпуляцію від реальних аргументів і як захистити себе від маніпуляцій. Для початку нам треба розуміти, що маніпуляція – це завжди про емоційну реакцію. Тобто включається наш емоційний мозок, так? І ми знаємо, що в нас є лімбічна система, так, яка відповідає якраз за емоції, емоційні реакції. А амігдала, як частина лімбічної системи, знаєте, якраз допомагає нам таку реакцію, знаєте, включає бій-біжи і допомагає уникнути загрози. І якраз при маніпуляціях вона включається. Тому що класичні схеми прояву маніпуляцій йдуть через емоції страху, через емоції провину і через емоції сорому. Так? І, по суті, в нас відключається, знаєте, таке критичне мислення, логічне мислення, і ми просто, знаєте, йдемо до таких емоційних реакцій на емоційному мисленні. Проте у нас також є префронтальна кора. Тобто частина мозку, яка відповідає за прийняття рішень, планування, якраз логічне мислення. Проте, коли, знаєте, нам проманіпулювали, в нас виключається амігдала, і префронтальна кора якось відходить назад. По суті, амігдала включається в таких, знаєте, екстрених ситуаціях, тому що коли небезпека, у нас сприймається як небезпеку. І йдуть такі, знаєте, екстрені реакції, тобто на цю ситуацію. Тобто ви вже емоційно відповідаєте, і вже, можливо, так, знаєте, інтуїтивно, тобто ви не думаєте про наслідки, ви не думаєте взагалі про логіку в цьому моменті, тому що всі йдуть на таких підвищених емоційних тонах. Ви можете, тобто, це може бути, якщо або залякування, тобто ви будете максимально боятися, або взагалі, ви знаєте, теж почнете кричати, маніпулювати і тому подібне. Можуть бути різні реакції, але завжди зберігається ця емоційний мозок, по суті, реагує в цій ситуації, так? Далі, як взагалі відрізнити от маніпуляцію від реальних аргументів, так? Коли людина хоче конструктивно з вами спілкуватися. Як я вже говорила, маніпуляція діє через страх, провину, сором, ну, класичні прояви. Я хочу навести приклади, щоб було зрозуміло. Маніпуляція через страх іде така. Якщо ти не зробиш те, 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 я тебе покину. Якщо ти не допоможеш мені, я тебе заблокую. Якщо ти не зробиш те, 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 ми з тобою більш не будемо спілкуватися. Тобто такий, знаєте, страх втрати. Інколи це буває і фізичне якесь насилля, тобто я тебе поб'ю там і тому подібне. Проте в класичних схемах це такий, знаєте, страх втрати. Тобто дається іншій людині розуміння, що якщо ти не зробиш те, що я хочу, я з тобою не буду. Ні-ні-ні. Далі це відчуття провини. Відчуття провини, тобто, ти не можеш попіклуватися про маму, мама старенька, все життя, от коли в дитинстві я тобі підгузники міняла, там, виховувала тебе, а зараз ти не можеш до мами приїхати. Угу.
Тобто через таке, знаєте, відчуття провини, що ви відчуваєте себе таким, знаєте, маленьким, взагалі таким поганим і таким, знаєте, всім винним. Так? Далі відчуття сорому. Відчуття сорому, тобто, наприклад, ти ж не хочеш мене засмучувати, але ж я ж тобі казав тоді, що так не поступай. Угу. Так. І в нас включається знову сором і, по суті, амігдала, емоційна реакція. Треба розуміти, як я вже говорила, як відрізнити. Маніпуляція – це завжди про емоції. Аргументи – це про факти. Як взагалі на рівні, зрозуміти тіла, а маніпуляція чи аргументи інколи можна не до кінця розуміти це. Маніпуляція завжди буде викликати сильні емоції. Сильні емоції такого, знаєте, або власної нікчемності, або страху втрати, так, або, знаєте, такого страх, що ось такий я поганий, ось такий я недалекий, ось такий я недолугий і тому подібне. Завжди ви будете себе відчувати недо, знаєте, якимось, або боятися втрат, бути, якби для цієї людини стати ніким, або втратити і тому подібне. Так? А коли це аргументи реальні, там будуть факти. Тобто, наприклад, мені не подобається, що ти робиш те, те, те. Так, наведам приклад. Маніпуляція, як вже я сказала, наприклад, я не знаю, я все для тебе, а ти для мене нічого, так? Наприклад. В цій ситуації ви можете сказати, що, наприклад, я прибираю дім, я заробляю гроші, а я б хотів, наприклад, я б хотіла, чи б хотів від тебе отримати, наприклад, ввечері прийду з роботи, так? Я б хотів, щоб ти мене якось там, не знаю, спитала, як мій день, як взагалі все пройшло і тому подібне. А ти завжди заліпаєш в своїх тіктоках, наприклад, так? І ніякої уваги до мене не приділяєш. А коли я стараюсь якось прореагувати, ти взагалі на мене кричиш. Для мене це дійсно дуже тяжко, тому що я стараюсь для нашого майбутнього, я стараюсь для нашої сім'ї. І я хотів би отримати таку, як знаєш, увагу від тебе. Давай попробуємо якось вирішити ситуацію, так? І, по суті, ви йдете вже на конструктивну взаємодію. Тобто ви, наприклад, ваш партнер, і ви розумієте, що щось, вас не влаштовує обох, так? І ви якось маєте знаходити рішення, вирішення цієї проблеми, так? Шляхи вирішення, по суті. І це буде аргумент. Тобто аргумент, по суті, йде через таке, знаєте, пояснення причини. То, що, наприклад, ти мене розчаровуєш, я ж казав, я ж казала, ти нікому не потрібна, ні на що не здатна і тому подібне. А людина хоче пояснити причини і знайти вирішення. Отут саме головне. Тобто ви можете собі запитати, чи є тут логіка от такому питанні, так?
І якщо ви розумієте, що людина якось логічно мислить, якось логічно факти послідовно доказує, значить це все-таки в більшості аргумент, так? А маніпуляція це буде тільки такі, знаєте, образи і відчуття власної нікчемності всередині у вас буде. І взагалі, як захистити себе в цих ситуаціях? Коли ви розумієте, що ви зайшли в такі маніпулятивні якісь схеми, так? Хтось маніпулює конкретно на вас, ви маєте зупинитися і взагалі розійтися з цією людиною. Тобто, наприклад, 10-15 хвилин ви скажіть, давай так, 10-15 хвилин ти в одну кімнату, я в іншу, тому що у нас ніякої конструктивної взаємодії не виходить. Тому що ми маємо розуміти, коли оце емоції максимальні, у вас не буде такого, знаєте, логічного мислення. Ви маєте почекати, поки ваша амігдала трошки піде вниз, і префронтальна кора, раціональне мислення підніметься. Вже так? В цій ситуації треба якраз допомогти собі з емоціями, тобто глибоке дихання буде ефективне. Також ви можете прийняти якийсь холодний душ, зробити якусь фізичну вправу, лід там взяти, окунутися також. Тобто максимально відключити оцю, знаєте, амігдалу. Так? Що у вас включилась префронтальна кора. Якраз тут також друге – не приймати рішень зразу. Так? Тобто, якщо вам треба прийняти рішення в такій маніпуляції конкретній, так? Ви скажіть стоп, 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 я подумаю, мені треба подумати, так? Ідете, приймаєте, ну, тобто думаєте, якщо ви відчуваєте, що у вас емоції сильно захлестнули, зупиняєтесь, там, собі відновляєте якісь такі, знаєте, раціональне мислення, і тоді думаєте, які за, які проти цій ситуації, взагалі, чи мені доцільно, так, в цій ситуації діяти, чи взагалі в цьому, ще питання таке також, чи в цьому запитанні була логіка, так? Чи це просто було, знаєте, як обвинувачення мене і щось там доказати щось мені, так? Тобто в цій ситуації взагалі рішення ніяке не треба приймати, а просто, ну, сказати людині, що це ненормально. Далі якраз і третє – кордони. Треба дуже важливо навчитися ставити кордони і відстоювати ці кордони. Тобто, якщо людина один, два, три рази проманіпулювала вами і ви вже це відслідковуєте, ви говорите: мені було максимально неприємно, максимально емоційно тяжко, і я відчувала, наприклад, емоції страху, сорому, коли ти говорив те-те-те, наприклад, і конкретні випадки, коли він маніпулював на вас, так? І тому, якщо, наприклад, давай якось будемо вирішувати цю проблему, тому що мені максимально некомфортно, що ти так маніпулюєш мною. Якщо буде людина адекватно мисляча, адекватно вас підтримуюча і розуміюча, ви знайдете шляхи вирішення. Проте, коли людина, знаєте, як не бачить своїх проблем і не хоче ніяк їх вирішувати, тут треба поставити питання, чи доцільно з цією людиною залишатися і комунікувати на таких самих, знаєте, близьких частотах. Тобто, якщо ви, наприклад, відслідкували 5-10 маніпуляцій, ви сказали людині 5-10 разів про ці маніпуляції після маніпуляції, тобто коли всі устили, і людина ніяк не змінюється, тут питання, чи доцільно продовжувати, так? І далі, от якраз я говорю, от такі, знаєте, після оцих маніпуляцій ви навіть можете розуміти, що ви навіть маніпулюєте, так? І в цій ситуації дуже важливо після висловити свої, якби, знаєте, невдоволення, такі, знаєте, повідомлення, я повідомлення. Тобто, от в тій ситуації, вибач, я тобою проманіпулювала дійсно, тому що я була на емоційних сильно тонах, так? Проте я хотіла до тебе донести, що, наприклад, ти кожного п'ятниці приходиш додому в 3 години ночі після бару. Так? Це викликає мене емоції такого, можливо, страху втрати. Я не відчуваю, знаєш, підтримки від тебе, не відчуваю до тебе довіри. І я тебе прошу, давай ти якось вирішиш це питання і будеш приходити там до 12 в п'ятницю. Тому що для мене дуже важливо, щоб ти був поруч зі мною в той час, і ми могли разом якось провести вечір п'ятниці, а не там зі своїми друзями і тому подібне. Так? В цій ситуації треба говорити про свої почуття, знаєте, не обвиняючи іншу людину, бо ми інколи дійсно буваємо, що так, знаєте, маніпулюємо іншими людьми, навіть не помічаючи цього, так? А пояснювати свої почуття, свої якби, емоції і свої реакції в цій ситуації. І також дуже важливо, як я говорю, в моменті оці емоції дозволити не керувати їми. Як я вже говорила, саме краще це розійтися в дві кімнати, тому що дуже тяжко ці емоції, знаєте, якби якийсь конструктив провести. Якщо ви вмієте, це прекрасно. Проте все-таки краще, щоб вони, знаєте, так остинули, ви включили префронтальну кору і просто пішли в таке, знаєте, раціональне, конструктивну взаємодію з іншою людиною. Так? Так. І тому так важливо вміти, знаєте, відслідковувати ці маніпуляції, тому що коли інші люди починають вам маніпулювати, вам треба, знаєте, ставити кордони, говорити: стоп, стоп, мені так не окей. Тому що люди можуть на вас їхати, їхати, їхати. Класичний приклад – це, знаєте, такі батьки і діти. Тобто, коли діти виростають, батьки все рівно ще так сприймають їх наших дітей, і вони, знаєте, можуть маніпулювати, що, наприклад, ти мене не любиш, я тобі взагалі не потрібна, я тобі там в дитинстві попу підтирала, а ти зараз навіть не можеш там приїхати до мене, там, не знаю, раз в день і тому подібне. Хоча для вас це максимально незручно, і ви говорите, що давай я тобі прийду раз, там, наприклад, раз в 3 дні, раз в 4 дні, але люди можуть не до кінця це розуміти. Також може бути з вашими партнерами. Тобто він, можливо, знаєте, якось маніпулятивно вас якось так якраз сприяє до різних дій, так? І ви вже якось це зробили, що це норма, і навіть потім думаєте, ой, а ну це так вже добре. Але коли ви це сприймаєте і, якби, знаєте, ніяк не реагуєте, то стає тільки більше, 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 більше. І у вас появляється внутрішнє незадоволення, внутрішня така, знаєте, безнадійність. І тому так важливо вміти вчасно зупинити це, відслідкувати, зупинити, якщо ви помітили, що це ви робите також, вчасно відслідкувати і змінювати стиль комунікації.